Свята Покрова Богородиці вкрила свято школи Софії своєю благодаттю. Справжні козаки і козачки здивували своїми таланами та обізнаністю щодо історії українського козацтва. Поки живуть традиції і зберігається історія, живе і народ. Адже саме в них закладена душа, мудрість віків і поколінь, сила і слава наших предків.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Живий, тобі я заспіваю обов'язково, тобі зізнаюсь у коханні знову.
Скажіть мені, а якого ви роду?
Хай любов до України в кожнім серці проросте.
Сьогодні всі розподілилися по куріням. Який курінь представляєте саме ви, справжні козаки та козачки?
Ми представляємо курінь бойовий танок. А бойовий танок – це танець, називається гопак.
Що ми мусимо чекати сьогодні на сцені?
Ми вчимо кожну групу окремо танцювати чотири короткі танцювальні зв'язки, які ми покажемо на флешмобі разом на сцені.
Будемо чекати з нетерпінням. Я бачу в руках наших діточок такі паспорти. Покажіть, будь ласка, ми зараз запитаємо, які курені діти наші відвідали?
Курінь бойового танка. І
Що ви там робили? Танцювали?
Ні, ми там бились.
Билися?
І курінь театру.
Ти брала участь в виставі?
Так. Бойовий танок та театр.
Куди ви плануєте йти на наступну локацію? Хто куди?
На глечики. Хочу до глечиків.
Дівчата завітали до вашого куреню. Яку локацію ви сьогодні представляєте?
Ми представляємо гончарне мистецтво. Вчимо дітей, як правильно розмальовувати гончарні вироби, якими здавна користувалися козаки, звісно, бо це був вироби саме з глини.
Багато дітей відвідало вас сьогодні?
Ну, у нас вже відвідали три, мабуть, а може чотири вже групи, тобто вже декілька, більше половина вже відвідала.
Причому деякі учні підходили декілька разів. На початку, поки нікого не було, а потім разом з усіма своїми групами. І створили декілька виробів уже, тому їм дуже подобається.
Тепер наші діти можуть гордо заявляти: я маю досвід гончарного розпису. Дівчата, які відмітки маєте ви в своїх паспортах?
Перша локація, яку я приходила, там на тій локації треба розмальовувати глечик, можна вибрати либо чашу, либо глечик, либо тарілку, яку ти потім розкрасиш.
А що ти розмалювала? Що ти обрала?
Я обрала глечик. Далі локація друга була написати своє ім'я пером.
Злата, скажи, будь ласка, чи сподобалась тобі ця локація?
Так, дуже. Я думаю, ця найкраща.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, який курень ви сьогодні представляєте?
Сьогодні разом з пані Іваною ми представляємо курень майстерня скоропису. І ми намагалися сьогодні зануритися в наш український правопис, каліграфію, це який має назву Рутенія. І ось подивіться, скільки вже ми зразків цього правопису намагались відтворити. І дуже-дуже дітям всім сподобалось. І навіть діти вирішили продовжувати дізнаватися про цей правопис, про цю каліграфію. Вже вони батьки попросили придбати такі пірячки, такі ручки. І ми задоволені. Дякуємо всім.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, який курінь ви сьогодні представляєте?
Я представляю курінь «Козацькі розваги».
Чим займалися тут наші діточки?
Вони бігали, пригали в мішках, і також переносили картоплю. І вони дуже молодці, тому що всі старалися і всім дуже сподобалось. Тому дякую за увагу всім діточкам, які приймали участь.
Пане Яне, скажіть, будь ласка, який курень ви сьогодні представляєте?
Я представляю сьогодні курень «Козацька школа самооборони».
Які якості продемонстрували наші дітки сьогодні на ваших навчаннях?
Якості дітки дуже хороші продемонстрували. Мені дуже подобається, що українці от так в спорті, вони справжні козаки і козачки.
Скажіть, будь ласка, який курінь сьогодні ви представляєте?
У нас є ляльковий театр тут.
Ви готували з дітками якусь виставу сьогодні?
Так, ми робили виставу на основі народного переказу, який називається «Прийом у запорожців».
Які незвичайні у вас козаки, з чого вони зроблені?
Вони зроблені з шкарпетки, ну, із ниток. Ідея така, щоб показати, що будь-яку історію можна розповісти дуже просто. І ідея цієї станції в тому, щоб діти не боялися, почувалися впевненіше розповідати історію. Бо зазвичай, якщо їх попросити переказати історію, вони там думають, що вони забувають. А коли це вже не вони, а це ось персонаж замість них говорить, це вже легше, це вже гра, і діти тоді і історію дізнаються, і таким чином пробують себе в ролі таких от козаків. І, відповідно, вони пробують проговорити щось ніби не від себе.
А цей курінь називається «Козацька магія». Поцікавимось, що ж таке козацька магія?